Вся сила у гуртках або навіщо дітям потрібні позашкільні секції.
Это уже просто настолько мне родное, цирковая студия – это уже мой второй дом.
600 гуртків – не межа, діти хочуть більше.
Концерти в палаці, по Україні, по Києву, тому це дуже цікаво.
Так само, як ці піонери, майже 20 років тому Альона Вінницька співала пісню про орлят. Розповідає, записалась у хоровий гурток у першому класі. Відтоді почалося. Співала сумлінно, тричі на тиждень. А ще грала на домбрі, танцювала, малювала. Тепер здобуті у дитинстві навички реалізовує на сцені.
Эта весна идет по снегу босыми ногами. Эта вода журчит, вот-вот случится это с нами.
Я считаю, что очень необходимый момент для любого ребенка — это просто общеобразовательный, неважно, станете вы артистом, не станете. Но как это приятно, когда вы можете просто в кругу друзей взять какой-то инструмент или присесть к роялю и сыграть какую-то, пусть не очень сложную мелодию, там, какую-то популярную песенку, которую знают все.
Тендітна Яна теж хоче стати зіркою. Мріє здивувати світ своєю грою на бандурі. Каже, займається у гуртку вже 5 років і гадки не мала, що звичайне хобі настільки захопить. Нині Яна грає в ансамблі «Золоті струни». Гурток допоміг визначитися з майбутньою професією.
Хай собі йде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди.
Я бажаю закінчити заочно університет по класу бандури.
Окрім Яни, тут навчається багато майбутніх зірок. Адже гурток бандуристів – один із шести сотень секцій у Київському палаці дітей та юнацтва. Наймолодшим вихованцям всього 4 роки. Вони малюють свої шедеври у художній студії, ліплять ось таку красу із солоного тіста.
Далі що у нас? Крильця.
Трохи старші мліють від циркової студії і бачать себе під куполом цирку. У цьому гуртку завжди аншлаг. Тут кожен вихованець може сісти на шпагат у повітрі, вигнутися в ідеальний місточок або жонглювати трьома булавами.
Меня мама ругает, я на каникулах сижу на цирковой студии часа 4-5. Меня мама ругает за то, что я прихожу поздно, а я что я могу ответить? Ну, мам, мне нравится это, что я могу сделать?
У палаці безкоштовно займаються близько 10 тисяч хлопців і дівчат.
Это отвлекает, как раньше говорили, отвлекает детей от улицы. Сейчас не так от улицы отвлекает, как от компьютеров, от сидения дома, от сколиозов и прочих искривлений позвоночника.
Это развивает их физически, это развивает их морально.
В Україні 1500 державних позашкільних навчальних закладів. Це палаци та центри дітей і юнацтва. 86 з них у селі. У Міністерстві освіти і науки запевняють, таких гуртків протягом наступних 2 років стане ще більше. Їх розвиток передбачений новими соціальними ініціативами президента України.
Сьогодні позашкільною освітою охоплено 40% дітей від загальної кількості дітей шкільного віку. Хоча в ініціативах і міністерства на 2013-2014 роки ми ставимо 70, ну а надалі 100%. Тобто 100% надання можливості дітям реалізувати себе.
Гурток все одно, що синонім до слів здоров'я, знання, виховання, кажуть батьки. А діти, йдучи на чергове заняття, вже мріють, як за кілька років підкорюватимуть найкращі сцени країни. Олена Короткошейко, Андрій Скорик, Роман Пух, Перший національний. Майже 1,5 мільйона. Саме стільки українських школярів нині відвідує позашкільні гуртки. Там діти малюють, танцюють, співають, грають на музичних інструментах і навіть вивчають астрономію. Секції діють у палацах дітей та юнацтва, центрах творчості. Протягом наступних 2 років кількість учнів, котрі займаються у гуртках, має збільшитися вдвічі. З вільними місцями проблем не буде, обіцяють у Міністерстві освіти і науки. Як приклад наводять Сумську та Кіровоградську області. За підсумками минулого року діяльність тамтешніх гуртків була найактивнішою. Головний осередок дитячої творчості у Севастополі – міський палац дітей і юнацтва. Тут щодня працюють 30 гуртків та студій. Заняття відвідують понад 3 тисячі хлопців та дівчат. Серед найпопулярніших гуртків – хореографічний. Тільки-но потепліше, міська влада завершить ремонт літньої естради, щоб улітку танцюристи могли демонструвати свої найкращі па батькам та друзям.
Есть резервы, которые мы будем использовать и, конечно, расширять количество кружков, потому что они просто-напросто востребованы.
Районний будинок дитячої та юнацької творчості у місті Березне на Рівненщині також розширюється. Тут ремонтують кілька залів. Їх відкриють 1 вересня. В оновленому будинку творчості зможуть займатися 700 школярів замість теперішніх 600.
Популярністю користуються гуртки хореографії, музична студія, декоративно-прикладного мистецтва і декоративно-ужиткового мистецтва. Ну і, звичайно, є в нас гурток бойового гопака. Там теж досить багато дітей, і діти така різновікова категорія.
На Херсонщині взялися до дитячого туризму. Кажуть, його розвиток залежить від спеціалізованих гуртків. Нині в області діють секції з різних видів туризму – пішохідний, велосипедний, частково гірський. Однак, щоб як слід підготуватися до справжнього турпоходу, діти мають тренуватись у спеціально обладнаних залах. Наразі їх бракує. У Чернігові днями пройшов завершальний тур всеукраїнських змагань учнівської молоді з автомодельного спорту. За першість боролись 11 команд з різних куточків України. Усі діти – вихованці дитячих гуртків. Богдан, наприклад, займається автотрасовим моделюванням вже 2 роки. Батько порадив, і хлопець захопився. За цей час маленький автогонщик встиг стати призером чемпіонату України. Основа таких змагань і тренувань – трек для перегонів.
Для того, щоб іти в ногу з життям, для того, щоб дітей навчати на сучасному обладнанні, треба оновлювати навчально-матеріальну базу. Треба купувати нове обладнання. Якщо це юні техніки, ми, до речі, 5 років останніх перші місця тримаємо по картингу. Безумовно, треба нові картинги купувати. Якщо говорити про натуралістів, їм теж постійно треба купувати інвентар. Ми працюємо над цим, є плани відповідні, я думаю, що ми з ними справимося.